Доброго дня! Вітаю вас в навчальному курсі по роботі в програмному забезпеченні Pantone Farming. У даному відео ми розглянемо дуже важливу тему, а саме фактичне ведення польових робіт. Чому тема важлива? Тому що ведення польових робіт за собою тягне такі речі, як витрати матеріалів, витрати робочої сили, надані послуги, техніка, графік роботи техніки і, звісно ж, всі матеріальні витрати, які пов'язані як з кадрами, так з технікою, з пальним, так і з добривами ЗЗР та іншими матеріалами. Також з агрономічної точки зору дуже важливо і зручно організовувати польові роботи у вигляді звітів, і з точки зору менеджменту дуже зручно передивитись, які наразі були витрати на культуру або поле, і чи ці витрати себе виправдовують, тому що один із наступних кроків це буде, ясно, реалізація продукції. Факт виконання польових робіт у нас фіксується у меню «Рослинництво. Оперативний облік» або «Садівництво. Оперативний облік». У минулих відео ми з вами вчилися, яким чином налаштувати випадаючі списки, щоб в них були тільки мої культури, тільки наші співробітники знайомі, тільки наші поля і матеріали, які доступні у нас на складі, а не десь у демо-версії або взагалі порожньо. Це все потрібно, система попереджує, щоб ми вносили дані. Додаємо нову строчку. Нова строчка додається просто кліком вниз, стрілочками вниз. Додавати строчку необхідно у тому розділі, в якому ми наразі виконуємо операцію. Наприклад, якщо це посів, то в посіві зручно, якщо внесення добрив, то обираємо внесення добрив, якщо це захист ЗЗР, обираємо вкладку ЗЗР. Догляд, зрозуміло, технічні операції або інші роботи. Сюди зазвичай записуємо полив або якісь нетипові операції, можливо, також ремонти техніки, які пов'язані, і ми хочемо, щоб включалися надалі у собівартість. Наприклад, якщо ми зупинимось на вкладці «Внесення добрив», до цього я вже створила три виробничі цикли, ви їх можете бачити ось тут у мене з випадаючих списків.
Пропоную, ми разом іще створимо один цикл. Ось тут, наприклад, для жовтого помідору у нас відкрився новий цикл. Програма пропонує, що дата початку планова у нас сьогодні. Я кажу, що була, наприклад, наприкінці лютого, бо я хочу записати, що ми готували теплицю і там були якісь роботи. І збір урожаю, відповідно, плануємо десь на кінець липня. Це план наш, по факту потім подивимось. Загальний урожай з гектару плануємо 30 тонн. І взагалі загальний урожай, так як у нас маленька теплиця, скоріш за все зберемо 10 тонн. І нам програма каже, що щоб зібрати 10 тонн, потрібно 0,33 гектари землі. Йдемо ось тут у ділянки. Я знаю, що у мене є нова теплиця. Ось тут обираємо нова теплиця, її площа. І зберігаємо. Ну, поки, наприклад, досить у нас є теплиця і є помідори жовті. Перше, що нам необхідно зробити, це їх посадити. А якщо будемо за допомогою розсади це робити, спочатку треба закупити розсаду. Йдемо в товари, купівля, документи, купівля матеріалів і товарів. Новий документ. Обираємо постачальника, наприклад, це буде, ми купуємо у собі самого, фермерське господарство «Нове життя». Вона у нас потрапить, ця розсада, на склад, наприклад, якийсь основний склад. І єдине, чого в нас немає, це в артикулі немає розсада помідорів. Тому ми зараз швиденько створимо такий артикул, йдемо в артикули, створюємо новий запис, кажемо розсада помідорів. У даному полі у нас можливо тільки 16 знаків, а у назві вже можна і довше, наприклад, розсада помідорів жовтих.
Головна категорія у нас буде рослинництво. Ось тут у нас буде культура, щоб ми бачили його в відповідному списку. Головні одиниці вимірювання, ну, наприклад, тони нас цікавлять, можна також кілограми або центнери, в залежності від того, яким чином потім будемо збувати. Товар поки що позначаємо як без ПДВ і зберігаємо. Повертаємося в наш купівля. У нас дата вводу, тобто розсада помідорів у нас потрапить на склад сьогодні 6.03. Обираємо ось тут розсада помідорів жовтих, наприклад, вибачаюсь, розсада помідорів жовтих у нас буде в штуках. Міняємо ось тут на штуки, зберігаємо. І ось тут іще раз. Розсада помідорів жовтих. І, в принципі, ну, наступний раз уже підтягнуться штуки. Кількість у нас, наприклад, 1000 штук, ціна 1 гривня. І тут є досить багато колоночок. Якщо ми кажемо, що до цього плюс ПДВ, то ми вказуємо товар з ПДВ, нам програма зразу рахує окремо ПДВ, зберігаємо, і в цьому випадку у нас тут з'являється ПДВ 200 і до сплати 1200, якщо це сума з ПДВ. А якщо сума без ПДВ, то ось таким чином. Зберігли. На основному складі наразі у нас є 1000 штук розсада помідорів. Тут ми можемо також призначити Олег Іванчик як відповідальний. І також можемо позначити, що ми оплатили цей рахунок, тобто дійсно, що в нас є ця розсада. Якщо хочеться впевнитись, можливо клікнути от сюди на склад. У нас тут є розсада помідорів, основний склад, і роздрукувати, побачити, що дійсно у нас артикул розсади помідорів 6.03, прихід 1000 штук, ціна 1 гривня, вартість 1000 і доступна наразі 1000 штук. Зараз ми повертаємося до оперативного обліку, обираємо, а треба закрити і відкрити, тому що ми створювали нову культуру, додавали.
Тепер здійснюємо там, де посів, обираємо ось тут помідор жовтий. Дата операції у нас сьогоднішня. Буде працювати в нас Іванов, наприклад, і Гончаренко по 6 годин. Визначаємо. Операція, яка буде, це посадка. Якщо роботи немає в базі даних, клікаємо два рази. Наприклад, перевіряємо, чи дійсно немає. Немає. Є тільки послуга. Можемо відкрити сівба, тому що це, по суті, схожа робота, як посадка. Клікнути подвоїти запис і змінити отут от посадка розсади, наприклад. І ось тут посадка розсади. І також зберігаємо цей запис. Головна категорія у нас робота на господарстві. У фінансах можемо ось тут, де BOM, позначити, що у нас за гектар посадка розсади або за годину 200 гривень. Ну, наразі у нас позначена посадка розсади за гектар. Повертаємося і ось тут обираємо, вже у нас з'явилася посадка розсади. На яких полях? Наразі в нас тільки у новій теплиці це все. Якщо було б помідори жовті в декількох теплицях, ми б побачили всі ділянки, які з цим пов'язані. І використані матеріали відкриваємо і починаємо тут шукати. Розсада помідорів, бачимо на основному складі 1000 штук. І, наприклад, ми сьогодні встигли 800 посадити. Ще які матеріали ми могли використати. Ми можемо якесь пальне мінімальне, якщо воно було використано, або, наприклад, тільки розсада. Якщо вручну, то техніку не обираємо і в коментарі пишемо, наприклад, якщо потрібно, температура ґрунту, яка була там плюс 5 або плюс 4, ну, в теплиці, напевно, тепліше, плюс 10. І зберігаємо. Це все потім у нас піде у звіт. Тепер наступний крок. Для того, щоб зберегти, перевірте, необхідно стрілочку вниз натиснути. Якщо тут такий трикутничок, це значить, що дані збережені в базу даних. Якщо зірочка, то це новий запис і ще не збережені. Перше, що я хочу показати, це розсада помідорів. Ми зараз використали 800. І, наприклад, якщо було дуже багато розсади і різної, ми можемо піти у звіти, звіти за карткою складського обліку. І тут обрати розсада помідорів жовтих і роздрукувати картку складського обліку. Ми бачимо, що 6.03 нам поступила 1000 прихід, і 6.03 800 ми використали, і наразі в нас доступно тільки 200. Це один із видів складських звітів, які зручно використовувати. Також ці самі витрати у нас лягли ось тут на робоче завдання по помідорах, і воно буде тільки поповнюватись, коли ми внесемо додаткову операцію. Тобто у нас була посадка 12 годин по 200 гривень, і також у нас було використано 800 штук розсади по 1 гривні. Ось тут все це є. І ще один такий момент. Ось ці клітинки, їх можна рухати так, як зручно вам. Наприклад, вам зручно, ну, культуру однозначно зручно спочатку культуру обрати, або, можливо, спочатку обрати дату, потім культуру. За культурою у нас підтягується, наприклад, зразу ж на яких полях працював, або які кадри. Якщо коментар, наприклад, він не обов'язковий, можна клікнути правою кнопкою миші і тут видалити цей стовпець. Ми видаляємо. Або так само, якщо захочеться повернути, можна вибрати цей стовпець. І ось тут буде список іще різних речей, які ми можемо додати сюди в наші колонки. Ну, наразі хочемо додати назад коментар. Або статус циклу, якщо у нас є якесь органічне виробництво, то можемо... А, це не статус циклу, секундочку. Більше не статус, а тип, що це якого типу в нас виробництво. Ну, поки видаляємо. Тепер ця інформація, вона вже є ось тут в польових звітах. І таким чином, коли ми ведемо оперативний облік, ми ведемо і облік матеріалів, тому що тут же ж ми не можемо використати ті матеріали, які в нас немає на складі, і ми зразу бачимо, яких в нас немає на складі. І також ми ведемо одразу облік кадрів і ведемо хронологію робіт, тобто на яку дату що було зроблено, на якому полі. Це все потім можна витягнути ось тут у звіти, клікнувши на принтер, за рік, за сезон, за місяць, тільки, наприклад, нас цікавить по жовтих помідорах, що в нас було ось тут хронологія операцій роздрукувати.
І ми бачимо хронологію операції по рослинництву, культура в нас помідор, дата 3.6, посадка розсади, хто робив, на яких ділянках, які використали матеріали, які була температура ґрунту і робочі завдання, можна по ньому клікнути, ми це вже вміємо, і де в нас безпосередньо зв'язок з виробництвом. По аналогії так само працює вкладка внесення добрив. Зверху в нас є такий фільтр, якщо дуже багато культур або дуже багато одноманітної культури, наприклад, помідори різнокольорові, то тут просто, наприклад, можна сказати, показати мені тільки жовті. І все. І у нас будуть тільки жовті, можна працювати у більш-менш такому очищеному вікні. Або, наприклад, відкрити тільки ті операції, які там з першого відбулись по 6 або 7. Ось все, що відбулося. Так, що стосується операцій, це все. Як керувати колонками я показала. Їх можна пересувати. Якщо якоїсь роботи немає в випадаючому списку, два рази клікаєте, відкривається артикул і ви створюєте новий. Після цього ви можете його обрати. На цю роботу у фінансах, ось тут Bill of Material, можна додати вартість роботи і роздрукувати звіти в оперативному обліку. Ці звіти в основному вони агрономічні, тобто які були зроблені дії, на яких полях ким. Ну і є у нас кілька звітів, які саме моніторять витрати. Це було все, що стосується у нас ось тут польових робіт. Дуже дякую за увагу і до зустрічі!